Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригон з Європи з Нідерландів з Омеляном. Сьогодні приїхав клієнт з Хмельниччини забирати Volvo XC60. Литі диски, повна комплектація, повний електропакет, автоматична коробка передач, люк панорамний, відкривний, двохкубовий двигун. Ось такий красень. Сьогодні їде на Хмельниччину. Машина з оригінальним рідним пробігом, оригінальні диски XC, видно гравіровку на дисках, великий вмістимий багажник, фаркопчик, автоматичне відкривання багажника що з пульта, що з кнопки. Дуже зручний комфортний кросовер, який гарно тримається дороги, м'яко, плавно йде. При тому, що витрати пального в економ режимі еко від 4,6 літра, а в спокійному режимі їзди до 6,1 літра. Дівчинка сидить в машині, машина подобається, бо посміхається.
Доброго дня. Знаємо Омеляна вже не перший рік. Беремо не першу машину, шосту машину. <laughs> Ні, всю.
Яку машину берете вже в Омеляна?
Шоста машина для родичів, для знайомих, для себе вже другу. Машина мала прийти через 10 днів, прийшла через 9. Все дуже в гарній якості. Хороший персонал, все добре.
Вам сподобалось?
Да, дуже сильно.
Будете Омеляна рекомендувати?
Да, рекомендую всім.
Вдалих всім покупок. Замовляйте в автомобілі в Омеляна з оригінальним пробігом, в рідній заводській фарбі, в шикарних комплектаціях, які їздили по Європі, по Голландії. Всім всього найкращого.